Ми розводимо харчовий барвник для того, щоб підготувати фарбу для розписування справжньої писанки, яка пишеться писачками над свічкою.
Вона каже, ви вишки. А ті, які на...
Додаємо трошечки оцту для закріплення кольору і розводимо тепленькою водичкою. Так, щоб у нас не було. Так, для кожного кольору окрема ложечка. Вона нам потрібна буде для того, щоб занурювати наші видуті яйця в фарбник. І тепер додаємо теплої водички. Спочатку потрошку, щоб фарба розтворилася, щоб не було ніяких зайвих у нас там. Була однорідною гарна фарба. Ми готуємо заздалегідь фарбу для того, щоб вона не була гаряча, бо коли яйце розписане справжнім воском або парафіном, від гарячої фарби воно може попливсти. Фарба, поки ми будемо підготовчу роботу розписувати саму писанку, фарба наша вистигне. Так, ну, можна долити ще е, холодною водою кипяченою, є?
Ну, кран есть. А кипяченої нема.
Ну, я ще не спробувала без крану. Ну що, ну давайте будемо додавати з крана.
Диви, яка краса.
Несіть.
Називаємо.
Может, она остынет пока.
Вона не встигне.
Здравствуйте, заходите, заходите, заходите.
Здравствуйте.
Так, я этот, я сюди добавлю холодну, воно буде тепленьке.
Да, хорошо, добре, добре, добре.
Не-не-не, я, я ухожу на секунду и ухожу.
На майстер-клас не залишаєтесь?
Та в нас
Ви
Не-не-не, не ухожу.
люди елки снимают, так от.
зараз, ви вже здалі? Здалі?
Нате, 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 нате. Я, я потом зайду. Не-не-не. У мене
Ми будемо писанку
Так.
робота п'ять часов.
розписувати.
На, ну, по делу говорю.
Ну, ви так
Так, для того, щоб розписувати, нам потрібно поставити десь в таке зручне місце, щоб можна було людині піднятися і занурити розписане яйце в певний колір, з якого ми будемо розпочинати розписувати. Тобто вони мають ходити. Де поставити фарбу? Тут залишаємо.
Біля комп'ютера.
А якщо хтось льопне на,
Біля комп'ютера.
на комп'ютер?
Хай комп'ютер розмальовує.
Бо якщо тут дітлахи зараз розсядуться.
Давайте тут поставимо.
Людмила Дмитрівна, не беріть її. Оля, я принесла ось теплу.
Для того, щоб розпочати на написання нашої писанки, нам потрібно певні інструменти та матеріали.
Антоша, положи. Антош.
Е, серветки для того, щоб змочити їх в оцеті і знежирити поверхню яйця. Ірина Михайлівна, будь ласка, серветочки роздайте і передавайте оцет, щоб кожна намочила серветочку в оцеті. Зараз все буде горіти.
Бабця свічки.
Ставимо свічечки. Всі пам'ятають, що на них не дмухати, вони якраз гарно зараз розтопляться.
Положи прямо в свечку.
Поставимо нашу свічечку для роботи.
А скільки надо?
Ну, одну на двох можна взяти серветочку. Змочити в оцеті і обтираємо поверхню яйця серветкою в оцеті, щоб знежирити, щоб краще наша фарба приставала до поверхні яйця.
Положи.
Хватит, наверное, карандаши.
Людмила Алексеевна, давай нам
Так, змочуємо в оцеті наші серветочки. Давайте я допоможу. Змочуємо в оцеті. Обережно.
Отак тобі подстав. Отак.
Беремо в праву ручку серветочку, в ліву яйце і обтираємо, знежирюємо поверхню і повертаємо назад, щоб воно трошечки підсохло.
Все, а тебе посередині. Ні, отак, отак. Все, отак.
Дівчатка, давайте серветочку.
То же самое, что помыть.
Беремо в праву з оцетом.
Що саме, що мутить? А мені.
Не вдихаємо дуже сильно оцет.
Да, я не мог стирать.
І знежирюємо обережно.
Мама.
А я тоді не буду розставити. Я сьогодні не стирати.
Да уксус не снимай.
Уксус не знімаю.
Люся, ну ты ребенку поверила.
Ну, може, кислота роз'їсти? Мій рисунок.
Я же снимаю.
Снимаю.
А, та я думала, вона ти.
А уксус?
Знежирюємо поверхню яйця.
Так попроси. Там ще ж два.
Обережно тримайте, тримайте. Що, вам досталося тільки одне?
Бери ще одну. Дай мені, Люська.
А, да.
Витирай собі. І витирай собі. Так. Після того, як яйце в нас знежирене, ми беремо його в ліву руку, в праву руку достаємо олівець, звичайний простий олівчик. Тримай. Ще є олівчик у нас.
У мене нема карандашів.
Затискаємо яйце між вказівним і великим пальцем для того, щоб ми могли ось так нашою ручкою водити для зручності малювання малюночка. Двома пальчиками тримаємо. Ло-, е, наші ручки спираються на поверхню нашого стола, щоб було зручно, щоб руки не хилиталися, не ліктиками, а ось так оперлися, щоб було зручно нам повертати поверхню яйця і малювати лінії олівцем по тлу яйця. Малюємо такі символи, які ми з вами хочемо намалювати. Це може бути і квіточка, це може бути зірочка, це може бути люба тваринка намальована, люба рослинка, це може нам намальовано бути хрест, церква, людина. Все, що ви бажаєте намалювати, ви можете намалювати. Кожен знак, символ несе на собі певне енергетичне навантаження. Є знаки, символи, які допомагають е, здоров'ю людини, якій дарується ця писанка. Є знаки, символи, які допомагають е, жити довге-довге життя. Є на багатство символи, є на віру символи, є е, символи для того, щоб е, було е, багато худоби е, в си-, в сім'ї, е, розмножалися і овечки, і кози, і коровки. Дуже-дуже їх багато, і ми всі їх будемо вивчати на наших заняттях. А сьогодні ми з вами можемо е, взяти зразки наших писанок, і якщо хочете е, щось е, роздивитися, зараз я їх принесу з столу.
Что, что ты там нарисовала?
Не кричи. Заховала хто зна куди їх.
Рисую.
І все, бачиш?
Я ничего не
Все, рибки.
О, то вони вже готові.
Так, це ж ми знайшли ті, що були прошлогодні, чи позапрошлогодні, два десятка років назад. Ну, це бачиш, як ти.
И квіточку. Да.
Дубль два. Для тех, кто не понял первый раз.
М?
Значить, ось у нас є символи, дивіться, це крапки. Вважаються Божі сльозки, звичайні крапки по тлу яйця. Це коли Божа Мати е, співала на ніч Ісусу Христу е, пісеньки, вкладала його спати, а потім сідала розписувати е, писанку, і слізки в неї текли, тому що вона знала, що чекає на її сина, і слізки крапали на саму, на саме тло писанки, і получалися такі гарні писанки. Ще є символи, ось такі символи у нас, їх дуже багато, безконечники. Коли ми бажали людям довго-довго життя, лінія без початку, без кінця, виходить безконечник. Рослинні символи різноманітні, це бувають і сосанки різні, різна травичка, різні огірочки, грабельки, це все так само на врожай, на довгий-довгий і багатий урожай в нашому, в нашому з вами житті. Так само рослинні символи, різні трійця ще, триєдина, да? Бог Отець, Бог Син Святий і Бог Ісус, Ісус Христос. Триєдине, це можуть бути і рослинні символи, і взагалі три син і Дух, Дух Святий.
Бог Отець, Бог Син, Бог Дух.
Да.
Дух Святий, да.
Я ж вроді все, всіх перелічила. Так, так само тваринні символи. Да? Ось рибки у нас тваринні символи, можна рибку намалювати. Да? Це так само зображення Ісуса Христа, де вважається як рибкою. Сонячні символи, да? Наші різні завитушки, звичайне сонечко і зображення схоже на сонечко, різні тригвири, так само е, такі символи. Різноманітні е, квіти, які тільки можна собі уявити, можна і в формі сосанок, в формі сніжинок вони виходять, так само рослинні символи. Різноманітні області, в яких розписуються по всій Україні, писанки розписуються, є в певній області свої маленькі нюанси, але все одно вони йдуть як обереги для сім'ї, для людини, якій дарується ця писанка на згадку. Птахи малюються, так? Малюємо зараз, поки я вам розповідаю, ви собі розписуєте писанку, звичайно, олівчиком, підготовча робота. Олені, коні так само були з тваринними символами на писанках розписували, мали певне, певне значення. Ще е, берегиня, так як наш гурток називається, да? Берегиня для того, щоб оберігала сім'ю, оберігала роди, родину від всяких злих сил, так само розписували на писанці. Символи води, да? Що вода плине, вода тече, вода не має ні початку, ні кінця, так само на довге-довге життя Людини і родини. Церковні символи, да, дзвінички, церковки, куполи різноманітні малювали на писанках дуже багато регіонів наших. Є дуже цікаві писанки, які називаються сорок клинців. Коли розписується ця писанка, можна загадувати сорок побажань. Вважається, що вона, вони всі справдяться, ці сорок побажань. Церковні, да, ще у нас є хрести, малюють різноманітні на писанках, різноманітні зорі, ружі. Так само квіти малюються на писанках. Малюємо, що ми бажаємо. Підготовча робота наша закінчується. Супер!